Якраз і хатинки старенькі в мальовничому місці якраз і коштують космічні гроші. Бо е, в Карпатах, скажу таку інформацію, є проблема зі світлом. Що не підключити світло, бо не вистачає потужності. Є така проблема в Яремчі, Татарові, Ворохті, Микуличині, Яблуниці, Поляниці. І світло на ціну золота, і якщо є хатка, значить в хатці є світло. Тому дешевих, дешевих таких хаток немає. Є такі хатки, але вони не дешеві. Допустимо, у мене є така хатка, якій більше ста років, в селі Татарові. В селі Татарові двадцять три сотих під будівництво і ціна сорок три тисячі сімсот доларів. Якщо комусь цікаво, є реально місце, є реально мальовниче, краєвиди, тишина, ділянка межує з лісом, недалеко гірський струмок, ну місце топ, п'ятнадцять кілометрів від Буковеля, є стара хата, де є світло. Реально дуже цікавий варіант. Це такі, це адекватна ще ціна. Бо ця ціна, ціна цієї ділянки була шістдесят п'ять тисяч. Просто людині треба, власнику, терміново кошти, тому він так дуже скинув. Так що звертайтесь по земельних ділянках, підберу.